Програма державних медичних гарантій, до якої входить безкоштовне зубопротезування військових, працює в Україні з лютого двадцять четвертого року. У межах цієї послуги з бюджету виділено сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. На Закарпатті працює чотирнадцять стоматологічних закладів, які законтрактували відповідний пакет із Національною службою здоров'я.
На сьогоднішній день в Закарпатській області чотирнадцять закладів законтрактовані з Національною службою здоров'я і можуть надавати безкоштовно ці послуги. Послуги складаються з двох основних пакетів – це лікувальний, який, на який на одного пацієнта держава виділяє майже двадцять п'ять тисяч гривень. І наступний пакет – це, власне, зубопротезування, для чого державі виділено на одного пацієнта чотирнадцять тисяч гривень.
Разом з тим, наголошують чиновники, попри державні зусилля, військові елементарно не знають про послугу безкоштовного зубопротезування. Тому уповноважений з питань прав людини зауважує, надалі моніторингова робота щодо дотримання зобов'язань перед військовослужбовцями буде продовжуватися. Із громадами проведуть відповідні зустрічі і кампанії, аби ті інформували захисників і захисниць щодо безкоштовних державних програм.
Відсутня будь-яка інформаційна кампанія, просвітницька навіть в медичних закладах. Нещодавно ми відвідали Воловецьку лікарню, де проходять лікування наші військовослужбовці, і стикнулися з тим, що кожен військовослужбовець, який там перебуває, кожен з шести потребує зубопротезування. В одного з них всього є дев'ять зубів. Тобі ж він інформацію не володів, що є державна програма і безкоштовно можна отримати зубопротезування.
Із чотирнадцяти закладів, які наразі надають послугу безкоштовного зубопротезування, лише один приватний. Олег Орос розповідає, що за три місяці роботи у межах цієї програми полікували і протезували сто п'ятдесят військових, ще сотня осіб на черзі. За словами лікаря-стоматолога, подібні сервіси не можуть бути надані в кілька прийомів, і часто пацієнту потрібно кілька тижнів, аби завершити усі процеси. Водночас на практиці доводиться стикатися з абсурдними ситуаціями, на які лікарі не мають впливу.
Був такий випадок, коли ми розпочали лікування військового, майже його долікували, і за один день перед фіксацією коронок цього військового забирають на службу. І ми всіма правдами, неправдами шукали, як ті зуби передати новою поштою у Запоріжжя, щоб йому там долікували. Це перше таке питання – узгодити роботу з військовими частинами, полігонами. Якщо вже військовий прийшов на лікування, То до завершення якось домовлятися, його не чіпали або не забирали, або давали хоча б доробити якусь частину тої роботи правильно.
Як зауважує лікар-стоматолог, попри дороговартісні розхідники, виділеної державою суми у принципі вистачає. Там, де бракує коштів, закривають своїми силами, адже розуміють, що стоматологічна недолікована хвороба – це не лише дискомфорт для пацієнта, а й суттєве здорожчання робіт у подальшому. Наразі усі військові, які проходять протезування у клініці, отримують завершену послугу.
Провели обслідування, склали план лікування, полікували зуби, поставили протез на шістнадцять зубів. В принципі, я всім довольний. Зробили, можна сказати, швидко. В принципі, місяць це не так і довго для такої складної, можна сказати, операції. Так що звертайтеся.
Один із передових державних закладів – Свалявський стоматологічний центр. Тут за кілька місяців пролікували чотирнадцять пацієнтів на суму понад сто сімдесят п'ять тисяч гривень. Половина з цих осіб записана на протезування, яке планують зробити у жовтні. До кінця року планують освоїти ще двісті двадцять вісім тисяч на лікування і майже півтора мільйона на протезування.
Багато яких військових є з дев'ять-десять зубів, які мають, над чим треба працювати і серйозно працювати, тому що за власні кошти, повірте мені, не змозі люди то отримати, ту допомогу, яка зараз надається у приватному секторі чи в, навіть у комунальному.
За словами менеджера громадської спілки «Реабілітаційні сили України», кожен учасник може отримати послугу безкоштовного зубопротезування двома шляхами – обравши собі лікаря, який працює у межах державних гарантій і має законтрактований пакет з ен ес зе у, або ж зателефонувавши на гарячу лінію спілки і отримати інструкцію щодо подальших дій. За час роботи програми до реабілітаційних сил України у межах Закарпатської області надійшло сто сорок два звернення.
У нас було на даний час сто сорок два звернення. Було видалено триста чотири зуби, проліковано тисяча чотириста двадцять п'ять і протезовано триста дев'яносто два.
Виконавці державної програми наголошують, що деякі питання є недопрацьованими, зокрема, відсутня уніфікована база тих людей, які вже скористалися безкоштовними медичними сервісами. Також стоматологи звертають увагу, що вартість зубопротезування могла бути відкоригована і мало б бути прописано таку послугу, як імпланти. Загалом, кажуть чиновники, медичні пакети ен ес зе у дуже динамічні і не виключають, що наступного року з продовженням дії програми до неї будуть внесені ті зміни, які покращать надання послуги і тим самим забезпечать якісне лікування ротової порожнини усіх військових.